Друзі, в мене там відео одне закінчилось. Ви побачили, так? Тому я запишу друге. Вибираємо ж. Цей. Ура, жовтий! Тут зразу два, ну за... Ай. Стоп, цей зламався. Тому я брала оцей, походу, так, я брала ось такий. Який я люблю: червоний, жовтий і все. Починаємо. Друзі, я закінчила малюнок. Мені треба просто його і відправляти відео на YouTube. Давайте вирізаю і показую вам, який результат. Дівчата, і ось такий результат. Ось така мила дівчинка. Все, всім пока-пока. Ви були на каналі. Вгадайте якому? Правильно, Яна.